Until Dawn тоді. Колишній ексклюзив Sony PlayStation у жанрі інтерактивного кіно, який свого часу вирішив взяти всі штампи молодіжних жахастиків, поєднати з кастом молодих зірок Голлівуду, ну і докупи додати можливість нелінейного проходження історії, де твої дії прямо впливали майже на все оповідання далі. Ну, так нам обіцяли. На релізі ж виявилось, що гра дуже лінейна і має певні розбіжності виключно у певних місцях. Тож геймери отримали стандартну гру у цьому жанрі, яку все ж таки було досить цікаво пройти хоча б раз та отримати кайф від цікавої історії та чудової графіки. Until Dawn зараз – це адаптація цієї гри у вигляді кінотеатрального релізу, яка, у свою чергу, екранізувала усі відомі жахастики минулих років та сама була адаптацією чогось іншого. Тобто це адаптація адаптації. Не дуже ідея, так? Ну і все повинно було піти точно недобре, так? Але ні, цей раз фортуна посміхнулася і нам підготували дійсно приємний фільм, який важко назвати екранізацією саме цієї гри, але який отримає від цього більше плюсів, аніж мінусів. Давайте чесно, продемонструвати ту ж саму історію, що була у грі, було просто тупо. Всі люди за ай к'ю понад п'ятдесят, а це половина глядачів кіно у світі, могли б просто відкрити YouTube та подивитися проходження старої гри чи ремейку, який вийшов нещодавно, і через це не отримати жодного задоволення від перегляду цього фільму саме у кіно. Замість цього Девід Ф. Сандберг вирішив піти іншим шляхом та вигадав абсолютно нову історію, в якій позичив з гри певні елементи та сюжетні фрагменти, але при цьому подарувавши нам дійсно цікаве оповідання, яке виглядає свіжо, просто та якось зі смаком. Іноді безцілісно, але зі смаком. А перед продовженням я попрошу підписатися на цей канал, бо підписка саме під час перегляду, та й взагалі підписки – це найважливіший елемент Ютубу. Дякую, поїхали далі. Історія розповідає про групу людей, які випадково потрапляють в зону аномалії, де коїться всяке жахливе. Тепер їм треба збігти від небезпеки у вигляді монстрів, проклять, захворювань, гіпнозів та маньяків і просто дожити до світанку. Далі вже без спойлерів, тому що, ну, <laughs> немає сенсу. Зазначу лише, що у фільмі є певний твіст та фіча, яка відрізняє його від інших жахастиків сучасності. Окрім того, тут немає одного певного монстра або виду небезпеки. Тільки ви подумали, що це стандартний слешер з маніяком, з'являється магія, тільки звикли до цього, показують монстрів, ну і так далі. Режисер та сценарист чудово розвивають лімітований бюджет за допомогою милого сценарію. Він тупий, це факт. Але милий і не заважає перегляду. Особисто мені таких фільмів зараз дуже не вистачає, якими колись були фільми з серії «Піла», «П'ятниця тринадцятого», «Геловін», «Пункт призначення» чи «Крик».
де не було серйозності, важкості або зайвих деталей, прості молодіжні жахастики. Як творець таких хорорів, як «Анабель два», «Не вмикай світло» та «Шазам два», режисер Сандберг чудово орієнтується на тому, як зацікавити глядача за допомогою сюжетних твістів та як лякати їх же за допомогою скрімерів і натягування саспенсу у певних сценах. Саме як жахастик, це абсолютно стандартна робота у плані ідеї та оригінальності. Щоправда, в той самий час присутність практичних ефектів та купи гримів і костюмів – це великий плюс для глядачів. А ось що мінус, що картина нереально чорна та темна. Скажу навіть більше, це найтемніша робота, яку я дивився з часів дванадцяти років рабства. І якщо у першій половині цю проблему особливо і непомітно, то ось друга половина стрічки, де події починають відбуватися у шахтах, тунелях та замкнутих просторах, побачити щось іноді фізично важко. Іноді це і гарно, бо, наприклад, акторська гра тут місцями та у більшості це біль, особливо в загальних сценах, де купа героїв. Пару сцен так і зовсім мені нагадали перформанс фільму «Штольня». Через загальний чорний колір можна також спробувати не помітити і погіршення загальної якості фільму у другій половині порівняно з першою, або якось пропустити поза очей відсутність чіткої відповіді, що тут взагалі коїлось протягом усього фільму. Відповідь нам, звичайно, дають у кінці, але моя дитина у два роки і то надавала чіткіше пояснення своїх думок, аніж сценаристи у фіналі цього фільму. Але це все, ну, це умовності жанру та маленького бюджету. До світанку дарує приємні емоції через свою простоту та наївність фільмів старої школи, де бралися невідомі актори, де не паразитували на фансервісі, де не боялися показувати огиду на екрані, ну і де фільми не розповідали про себе як те, чим не є. Це дуже приємний молодіжний жахастик з крутою сюжетною фішкою, де нам дарують купа штампів жанру, але які при цьому приємно дивитися і головне, які не викликають сон або нудьгу. Ну і так, зв'язок з оригінальною грою все-таки є, і він дуже тонесенький, але красивий, і навіть вишуканий. Мені такий хід дуже сподобався, і якщо вам цікаво, напишіть у коментарях, я напишу, як саме пов'язаний фільм та оригінальна гра. На цьому ж все. Дякую за перегляд та дивіться тільки гарне кіно. Побачимось!